Дорогі жіночки. Привіт, Лена. Да, саме дорогі, тому що ви для мене можете бути недорогими, а для Господа ви всі дорогі, тому що Він помер за всіх вас. Він віддав своє життя, свого сина віддав Ісуса Христа, який помер за всіх людей. З чого почати? Знаєте, якщо ви не знаєте, з чого почати, почну з молитви. Не треба вставати, помолюся. Господи Боже, дай, Боже, сили сказати Твоє Слово, Твоє свідчення, Твої слави, яке було в моєму житті, і щоб це слово доторкнулося до цих сердець, які тут сидять, і вони відчули Твою славу, зрозуміли, куди їм потрібно йти, якщо вони не знають, що їм потрібно робити, якщо вони не знають, де їм потрібно бути, як їм потрібно жити. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
На превеликий жаль, в нашій країні є дуже великі проблеми з енергетичною інфраструктурою. Ворог, який б'є по нашій енергетиці, він руйнує її. І великі тривалі відключення світла і електрики вони є. Можливо, вони і у вас є, але у нас в Києві вони є постійно. Але є світло, яке ніякий ворог не може у нас поцупити, не може нас вкрасти і не може зруйнувати. Це світло, про яке написано в його слові. Це світло, яке нам дав Господь. І в його слові дуже багато написано про саме це світло, яке подарував Господь. Давайте подивимося в Біблії, про що вона говорить за це світло. І як воно, це світло, подіяло в моєму житті і надалі діє. Волнуюсь. Я по-українськи. Буття, перший розділ, 3, 4 вірш. І сказав Бог, нехай буде світло. І постало світло, і побачив Бог світло, що воно добре. І відділив Бог світло від темряви. Коли Господь прийшов в моє життя, воно було в темряві. Воно було зруйноване, воно було нещасне. Знаєте, добре, що тут є Лена, бо ми коли їхали в колонію, я коли в чоловічій колонії відбував покарання на 71-й, це строгий режим, там є деякі люди, які мене знали на волі, і з якими я сидів, і в якому я стані був. І це було підтвердження того, що який я був і який я став. От ви, може, потім до Лени підійдіть, спитайте, в якому стані вона мене знала, коли ми були з нею знайомі. І це світло, так, це дуже страшний стан. І це світло, яке прийшло в моє життя, воно почало витісняти цю темряву. Воно почало працювати зі мною. Знаєте, і ще один вірш прочитаю. Ісая 9:1. Народ, який ходить у темряві, бачить велике сяйво. Над тим, котрі живуть в країні смертної тіні, засяє світло. У мене була домівка в Рівному, квартира. Це була країна смертної тіні. Знаєте? Туди приходили різні наркомани. От до мене Лена приходила туди.
Приходила її подруга там теж вже покійна, на жаль. І всі ті, хто з нами тоді на той час були живі, їх зараз нікого немає. І я, чесно кажучи, згадуючи про ту Олю, про Шуріка свого кума, згадував і Лену. Я думав, що її вже також немає. І я думаю, що це Божий план. Божий план, що вона потрапила зараз сюди. Вона почує, як і побачить, як Бог може міняти людей. І в її країну смертної тіні, в якій вона зараз живе, вона є, ця країна, у кожного з вас, вона різна. Для когось місто Рівне — це країна смертної тіні, тому що я сам з Рівного, як і Лена з Рівного. І Бог взяв це світло і почав освічувати цю країну. І моя перша реабілітація, вона була з Рівного, я поїхав на цю реабілітацію. Там я познайомився з Господом. Ми жили на одній квартирі, у нас була реабілітація в одній квартирі, чоловіки, жінки. Ну, для мене було це незрозуміло, тому що я тільки прийшов до Бога. Тому що, наприклад, коли маєш квартиру і там, де в неї коляться, всі наркомани, які приходять до тебе, вони приносять наркотики. А ти просто сидиш вдома. А коли ці наркомани роз'їхались по реабілітаційним центрам, а ти залишився без, знаєте, средства існування, як говориться, для наркоманів. І тоді Господь повів мене також на реабілітацію, і там я познайомився з Господом. Так, були різні моменти, були різні там ситуації, не буду про них вглублятися, але там я познайомився з Богом, і я дійсно почав змінюватися. Я залишив наркотики, які я вживав майже 20 років. Крокодил в общій сложності я вживав більше 5 років. Більше 5. Да, це дуже страшно, і ви зрозумієте, що це світло, воно дуже крепке, воно може навіть ті речі, які вже були зовсім пропащі, змінити. І ця реабілітація, вона не була ефективною, тому що, знаєте, коли ти змінюєшся, стаєш на ноги, і ти думаєш, що ти вже собі впевнений, але ще багато ще нічого не розумієш, не навчений в цьому житті жити, не навчений тратити гроші, не навчений їх правильно заробляти, а якщо вмієш заробляти, то ти не знаєш, куди їх діти. Тобі стає скучно. І знаєте, в мене була квартира, в якій ми кололися, це була бабусина квартира. І будучи наркоманом, я б її ніколи в житті не мав. Але тоді, коли я пішов до Бога, пройшов першу реабілітацію, Бог дозволив її, щоб вона була моєю. Але я не оцінив цього. І цю квартиру я просто проколов. Я проколов бабусину квартиру, і знову, після того, навіть я її проколов, я ще до того всього потрапив в ДТП і збив людину. Розумієте, сів знову в колонію.
Я сів в колонію, але вже я, будучи віруючим, підготовленим до цього всього, тому що я знав, що я розорваний цією темрявою, розорваний дьяволом, розорваний своєю гріховною природою. Я зрозумів, що мені потрібно йти до Бога, і з реабілітаційного центру мене забрала поліція і везла вже на мій другий термін, вже на строгий режим. Так, да, ти цього не знала. Да, у мене вже було на той час двоє дітей. Двоє дітей, у мене доньки зараз 14 років, сину 9. І я потрапляю в колонію строгого режиму. І там я зачитаю Івана 1, 5, 9. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Віктор. Він... <laughs> Ну да, я не міг цього не сказати. Віктор Щука. Він прийшов, аби свідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, але прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. І тоді, знаєте, прийшла така ситуація в моєму житті, що моя колишня дружина, вона виписала мене з моєї домівки. Вона продала мій будинок, вона зі мною розвелася, вона забрала моїх дітей, які вже не назвали мене татом. І я зрозумів, що в мене нічого цього немає. Все, я надіявся на щось таке, знаєте, на що я думав, якби упирався. Будучи вже віруючою людиною, я прийшов в дом молитви. У нас є дом молитви, у вас є тут дом молитви?
Они здесь находятся сейчас.
Отут, ви проводите кожен вечір, так? Чи ні? У нас на Коростені дом молитви. Кожен вечір ми збираємося там 7 годин до 9, 2 години. Я прийшов до молитви і кажу до брата: помолись за мене, мені так погано, в мене нічого немає. У мене все, нічого. Я квартиру ту проколов, другу в мене квартиру я відписали дітям, продали будинок, виписали мене, зі мною розвелися. Я нічого не маю, я не знаю, що мені робити. За мене помолилися, і з того часу, це був 19-й рік, з того часу я відвідував дом молитви кожен день. Знали мене на колонії не дуже гарну людину, тому що там були і падіння, і різні такі моменти, знаєте, я будучи заїхав віруючим, потім впав, знову почав вживати наркотики в колонії. Багато хто мене знали, але мені закривали на це очі, що я вживаю наркотики, тому що я працював на пекарні і випікав хліб, булочки, я був, знаєте, такий більш зацікавлений адміністрацією, щоб я там був. І знаєте, вони на мене дивилися такого, та, ми тобі не віримо, тут багато хто з вас вам не вірить. Але я все рівно ходив на молитви, ходив на зібрання, ходив Старався притиратися з тими, хто мені не подобається. А багато хто не подобається, знаєте, ти сам собі подобаєшся. Але з того часу брат Віктор порекомендував, будучи вже, я відвідав, порекомендував мені, що я буду їхати на адаптацію, на реабілітацію, на реабілітаційний центр. А я знаю, що такий реабілітаційний центр, це ужас, це капець, це працюєш, а їда потом. Ну, знаєте, ну різні реабілітаційні центри. Я не говорю, що це всі такі. Ну, в основному так. Спочатку працюємо, а потім їмо. Або спочатку працюємо, працюємо, а потім трошки ще попрацюємо, <laughs> а потім ще їмо. Ну, це мій опит, це мій шлях, і я ні разу не жалкую, що я поїхав на реабілітацію, тому що мені сказали люди, які були поставлені, дивіться, є в псалмах такий вірш, Івана 8:12. Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але й матиме світло життя». І я послухав, добре, я піду з Ісусом. А щоб піти за Ісусом, що треба зробити? Треба послухати людей, які приїжджають від нього. Це служителі. Так само, як я послухався брата Віктора, він сказав, ти їдеш на реабілітаційний центр, мовчиш і мовчиш. І я поїхав, мовчав і мовчав. Я хочу те світло, я йшов за тим світлом, там Ісус, в тій стороні. Не там, де легше, не там, де ти собі щось придумав, не там, де собі думаєш, ти освободишся, там у мене квартира є, тебе ще залишилась твоя квартира бабушки.
Да.
Там квартира, і бабушка ще жива, бачиш? І не там світло, не там світло, що там вже та дорога вже була. Ти приходив вже в ту квартиру до тої бабушки, розказував ті самі сказки. А я повірив і пішов на те світло, на реабілітаційний центр, де є Ісус, де працює з тобою Бог через людей, які там поставлені. Я не кажу, що вам потрібно йти на реабілітацію. Її можна пройти ще тут. Я так бачу, тому що зараз Бог працює ще більше. Раніше менше було праці. Через реабілітацію. Але якщо ви за себе зарекомендуєте тут, я думаю, що може і не потрібна вона вам. Але для мене вона була в той час потрібна. Я її пройшов ту реабілітацію. В псалмах написано 37:6. Він виявить твою праведність, наче світло, і твою справедливість, наче полудень. Там виявить Господь твою праведність. На реабілітації ти будеш перемолюватися. На реабілітації ти будеш сприймати свою критику, ти будеш вчитися миритися, ти будеш вчитися спілкуватися, просити пробачення. У нас був такий хлопчик там на реабілітації, знаєте, я сразу на кухню пішов, я такий, я баландьор, я перший срок мене було, знаєте, я ще пальці гнув.
Ты любишь кухню просто.
А потім я на строгому режимі думаю, як же ж мені швидше вийти? Мені треба через перший отряд, через Бруя, через Бурчиків не вийдеш швидко, тільки через козлятів, вибачте за слово. Я зразу впригнув в тамбур, зразу в цю кухню пригнув на реабілітації, все, кухня моя, тут 12 чоловік, ти не справишся. Я не справлюсь. Я півроку тістоміс вручну мішав, не було тістоміса, був зломаний. Я півроку на 500 чоловік в зоні мішав тісто вручну. Так що для мене це типу не було проблемою. Я зразу віджав цю територію, знаєте, і я був там. І був там хлопчик один. І постійно він там щось тарілку не помиє, опаздує на цей обід, на цю вечерю, щось там ходить, такий, знаєте, його там взяв в прицел. А реабілітація, вона, знаєте, коли там контингент такий, знаєте, Ну, з нашого факультету, кажуть, знаєте. І зразу береш людину, і зразу прицел, і ще там собі напарників взяв, всіх веселих таких. І попав хлопчик під роздачу. А потім директор центру бачить, що той жалується, жалується, жалується. А хто ж там за місце? Павлік по-любому, по-любому Паша в першу чергу. Язик подвішений, знаєте, і якби правду кажеш людині, але ж ти ж не можеш їй подати правильно. Людина обіжається, людина не може сприймає тебе, може ти грубовато, може якось на тонах. То він сказав, так, ви ловите друг друга і кажете, 15 хвилин у вас є, це по 5 хвилин кожен каже компліменти друг другу. Який ти хороший, який ти хороший, який ти класненький, тому що не знав, що йому сказати. А потім ще 5 хвилин молитесь друг за друга. Знаєте, і це працює, це працювало. Я потім його полюбив, ну знаєте, полюбив по-своєму, трошечки полюбив і все, і вже більше не бачиш за ним нічого. Тому що ти вчишся бачити тільки добре. Тому що раніше ми замічали, ага, у мене був перший репцентр, там Саша Чумак. Пам'ятаєш Сашу Чумака? Ну, ти не застала, ти вже уїхала. Ми зараз до сих пор дружимо, він в Норвегії, він там за границею живе. То в мене він був, я на нього компромат збирав. Я на нього компромат збирав. Так само і в мене це реабілітація, бо наш перший старший брат, що на цій реабілітації був, коли я поїхав в Покровське. Я 2 місяці хотів його просто задушити, отравити, і ще щось з ним зробити. Знаєте? Я його ненавидів. Я збирав на нього все погане, що я бачив. Я потім при случаї, якщо що, сразу розстрілював цим, знаєте? А ти вчишся бачити людини гарне. Подати ту якусь історію йому, чи якісь там претензії, зрізати угли, і потім воно це буде в вашій сім'ї використовуватися, з вашими дітьми. Да, зараз мені тяжко з моїм сином вчити математику, бо я хочу, щоб він зразу її знав. Ти що, її не знаєш чи що? Це ж 4 клас. Та він мені каже, а хто ж мені навчив? Як я до батька кажу свого, кажу, папа, я не вмію плавати. Ти що, плавати не вмієш? Я говорю, ти що мене навчив? Знаєте? І ви вчитеся на реабілітації, ви вчитеся бути людьми, бути християнами, мати багаж, який, знаєте, колись брат Віктор приїжджав на реабілітацію, каже, реабілітація – це аеродром. Ви на нього приземлилися зі своїми багажами, баулами, всіми цими моментами, що ви там любите, що вам потрібно, і що ви з собою носите, знаєте, такі, всякі такі закладочки, зайці, самі, як вони там, такі самі прийомчики, знаєте. Ці прийомчики, вони там залишаються, і ви маєте гарну характеристику від служителів і злітаєте з новим багажом. На легкі, скажімо так, на легкі. Я не знав, що я буду робити. Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом по моїй стежці. Я не знав, я звільнявся з колонії, я не знав, що я буду робити. Нема в мене житла. Моя дружина, мої діти, вони називають батьком другу людину. У мене нічого нема, в мене одіяло і, вибачте, знаєте, і пара трусів.
Все, що в мене було, я не знав. Я не знав, яка мене чекає дорога, що я буду робити, де я буду, з ким я буду і як я буду. Але воно світло стежці. Це світло стежці. Бог освітлив мені стежку, показав, що мені зробити, що мені йти, куди мені йти. Я познайомився на реабілітації зі своєю зараз теперішньою дружиною, також наркозалежна. Ми познайомились там. І ці відносини, які ми строїли, знаєте, вони були правильні, вони були правильно поставлені. Я ж знаєте, як своєю першою дружиною. Ми рік зустрічалися, просто жили, і вона називала мене для мами взагалі по другому імені. Це все запутане, це дуже страшно. Я говорю, наш дьявол, наша темрява, яка ми були раніше жили, воно таке все запутане. У мене третя фамілія вже. У мене вже третя фамілія, зрозумійте. Це темрява, це дьявол, він так все запутує, все так міняє, все так викручує. Ми потім з цим всім, коли стаємо християнами, ми не можемо розібратися роками. Я тільки розібрався з цими фаміліями, я тільки розібрався з цими документами. Це все Бог вирівнює, Він показує вам вашу дорогу, як ви будете, куди ви будете, з ким ви будете. Ви розумієте? Вам відкриє Він ваші очі, дасть вам бачення, що вам потрібно робити. Тому що ви зараз можете жити, знаєте, як каже брат часто, мечтательними бесами, ну, мрійними бісюками, я не знаю, як по-українськи сказати, можете щось про щось мріяти, таке, знаєте, лежу і мрію. Як я з метадонової програми, яка тут, перестроюсь на ту, що там на свободі. А потім попробуй з неї вилізти <laughs> з тої програми. Краще тут звільнятися від цього багажа, краще тут готувати себе для тої дороги, якщо ви станете на Божу стежку. Вона, знаєте, як ти сказала, не приносить... Ну, щось, ні, тут співали пісні. Там тяжко. На свободі бути віруючим дуже тяжко. Легко віруючим бути на реабілітації. Легко вообще бути віруючим. Вообще, на реабілітацію дуже легко. За вас все придумали вже. Не треба напрягатися. Ми собі проснулися, вам підйом, молитва, там щось читаємо, співаємо, пахаємо. Потім їмо. Знаєте, на реабілітації легко бути віруючим. Це за вами ходять, за вами дивляться, вас заносять вас тако, знаєте, на повороті, що ви десь не в'їхали, бичка якогось не знайшли чи не покурили. Да, і ви потім, ось Івана 1,5-7, ось звістка, яку ми почули від нього, і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду, і правду не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає вас від всякого гріха. Ось ця родина, про яку казала Аліна. Ви починаєте дружити з правильними людьми, маєте спілкування з людьми, які стають Знаєте, вашою командою, вашою сім'єю, вашими друзями вірними, не такими друзями, знаєте, що я сьогодні положив там два шприца, да, повернувся, а в тебе вже немає його, да, там, якісь там гроші ти поклав в карман, заснув, і тебе вже ворував. Справжніми друзями, які тебе підтримують, які тобі допоможуть, які прийдуть до тебе на поміч. Тому що, знаєте, я, наприклад, коли попав в церкву Христову, я зрозумів, що це родина, якої в мене ніколи не було. Мама своїм кінзином жила, батько своїм, я собі своїм, що хотів, то робив, ніхто мене не контролював. Мої друзі були, я кажу, тільки в кавичках, коли я друг, тому що там де гроші були, там не було грошей. А це родина, дійсно, та родина, яка тебе вже знає. Знає, який ти є. Знаєте, який ти є. Ну да, у нас є у кожного свої якісь приколи, якісь такі шуточки, може ще якісь там характери, чи якісь темпераменти, чи якісь там ще, може, емоції. Але ми, коли притираємося, коли проходимо реабілітацію, тому що про вашу реабілітацію, якщо ви поїдете на нашу церкву, реабілітаційний центр, ми будемо знати, які ви. І вся церква буде знати, тому що ми живемо в світлі. Бог освітляє всіх нас, освітляє один для одного. Ну це якщо ти хочеш відкритися, якщо ти просто приходиш, привіт, послухав проповідь і собі там раз, раз, раз і пішов вже займатися своїми справами, ти не в команді, ти не тягнешся для того, щоб більше розповсюдити світло це, тому що ми маємо бути провідником для других людей. Не тільки собі взяли, знаєте, там це світло собі освітили, і ми собі маємо, знаєте, ми маємо бути провідником для інших людей. Отак само, як і для Леночки. Я дуже радий, що вона тут є. І я вірю, що Господь не дарма. Хай Він освітить кожного з вас. Ви знайдете себе, знаєте, кажеться, що вже все потеряно, я вже така стара, я вже така якась убита, чи ще якась. Да, бабушка, ви не старенькі. Саме головне, знаєте, що на небі не буде ні старості, ні сліз, ні печалі, навіть пота не буде, знаєте, бо щось таке діло не дуже. І ви повинні це зрозуміти на цьому етапі, якщо ви ще живі, якщо ви при цьому життю ще дихаєте. Це не так, як вже, знаєте, я декілька в мене сусідів там просили на похорон поїхати, а треба там відспівати, давайте помолимося, щоб там на небі було добре. Вже пізно, вже людина, коли вже мертва, вже пізно. Вже нічого не зіграє ніяку роль. Ніхто вас не співає, ніхто за вас не помолиться, вже це не працює. Працює тільки тоді, коли ще ви сидите і слухаєте. Знаєте, тут ще таке є місце, я хочу вам зачитати. У Біблії світло символізує Бога, Його присутність, істину, життя та праведність, протиставляючись темряві, яка означає незнання, гріх і зло. Дивіться, тут є слово незнання. Ви знаєте, що ви вже це все знаєте? Ви не зможете сказати, що я не знаю. Ви можете, це незнання, це до гріха і зла доповнюється, незнання. Ви знаєте, я вам про це вже сказав, вам неодноразово про це говорили. Незнання – це дуже страшно.
Знайте, що є світло, яке буде освітлювати вас. Знайте, що є місця, де це світло розповсюджується. Знайте, що є люди, які допоможуть вам піти на це світло, щоб ви змінили своє життя. А його треба змінювати. Тому що на кожному етапі християнина ми змінюємося. Зараз ви на цьому етапі. Я також само сидів і дивився, знаєте, як приїжджав Віктор Щука, а потім там, а хто там приїжджає? Та якісь там, непонятно. Значить, тільки на Щуку йдемо. <laughs> Тільки на Щуку ходимо, знаєте. Тому що, знаєте, ця праця повністю на 100% і теж 120% працює на те, щоб вам було комфортно. Щоб на перших етапах, коли ви ще слабі, коли ви ще немощні, коли ви ще не дуже світитесь, щоб вам допомогти світитися, щоб вам допомогти зрозуміти, щоб ви поняли, що є любов, яка оточує дійсно любов, що ви не одні, що ви прийдете, вам допоможуть, вам підскажуть, вас поведуть. Але надалі буде там адаптація, коли вже з вами не будуть дивитися, коли вже вам почнуть довіряти, коли вже почнуть десь посилати, навіть здачу вам велику давати, знаєте, що ви принесли. Так. І це все, воно буде з часом зростати. У вас з'являться сім'ї, а вони... Бог хоче вам дати сім'ю, Бог хоче вам дати щастя. Я звільнявся, в мене нічого не було. Мене Бог благословив всім. Чудовою духовною родиною, чудовими друзями. Знаєте, в мене не було житла. В мене зараз є в Києві квартира, в якій я можу жити. У мене є автівка. Коли би хто мені сказав, що я криміналом чи там торгуючи наркотиками, я заробив би на авто. Я собі купив авто за свої гроші, гарне авто, на яке я можу їздити, знаєте. У мене є дружина, зі мною живуть мої двоє дітей. На жаль, їхня мама, моя перша дружина, вона померла від раку в 36 років, в тому році. Але вона також познайомилась з Богом. Ми також приїздили до неї в Рівному, там є також наша церква в Рівному, там є служитель, так? І ми всіми силами зробили те, щоб її мама, це бабуся моїх дітей, вона мене ненавиділа. Вона зараз також в Господі, вона також зараз славить Бога, вона служить Його. Вона віддала мені моїх дітей, які вони зараз живуть зі мною в Києві. Вони вчаться в гарному ліцеї, вони живуть і радуються, і не бачать того батька, який був. А батько був дуже страшний. Ви знаєте, я багато разів це кажу, я навіть на дереві коловся. Ви знаєте, буває таке, знаєте, є такі речі, як каплі. Це даже, ви не представляєте, яка страшна була людина.
Уровень.
Страшний дьявол працював з бісами і з дьяволом других людей, заражав цією темрявою. Але прийшов Ісус Христос, який дав нам цю можливість, освітив моє життя. Знаєте, Ісус Христос є світлом для світу, яке веде людей до життя. У мене з'явилося життя, в мене з'явилися емоції. Я просинаюсь вранці і від того, що я тверезий, що мені не потрібно шукати ці наркотики, ці таблетки.
Я приходжу в аптеку, таблетки стоять 35 гривень, бутилка водки стоїть 100 гривень. Ви знаєте, таблетки на наркотики дешевше, ніж горілка. Ну це прокляття. І вибираєш між хлібом і таблетками. Я купляю таблетки. І це страшно. І Господь прийшов в моє життя, прославляючи добрі діла, щоб прославити Бога. Я зачитаю ще один вірш і буду закінчувати. Івана, знову я вам пишу нову заповідь, яка справді є в ньому і у вас темрява минає. Вас минає темрява, не буде у вас темряви. Коли Ісус прийде в ваше життя, темрява буде відходити. Вона може ще буде трошки залишатися в якихось куточках вашого серця, але чим більше ви будете з Господом, чим більше будете слухати, читати Слово, чим більше будете молитися, слухати проповіді, слухати настанови старших братів чи сестер, тому що старші сестри теж є. І вони, знаєте, мають бути для вас авторитетами, тому що це люди, які пройшли якісь етапи, вони стали, піднялися, вони були в такому ж самому стані. І хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще й досі у темряві. Хто любить свого брата, той перебуває у світлі, і у ньому немає спокуси. Вас не буде спокушати, знаєте, друзі, які вокруг вас раніше, там давай вип'ємо чи давай десь підемо щось замутимо. У вас будуть гарні товариші, брати та сестри, які не будуть вас спокушати. А якщо вони будуть спокушати, то ви вже будете казати їм, ти мене спокушаєш. Іди від мене, сатана, як казав Ісус. Матвія 5, 14, 16. Ви світло для світу. Не можна сховати міста. Це ми співали сьогодні пісню, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Нехай сяє ваше світло перед людьми, перед вашими рідними, близькими, перед вашими знайомими, щоб всі, хто вас оточують, вони почули про Ісуса і були спасені. Тому що ви інструмент в Божих руках, ви є то світло, яке провідник Божої слави. Хай Господь вас благословить.
Амінь. Амінь.